Привіт, наші любі телеглядачі! Нарешті! Сьогодні ми знаходимося в найкрасивішому місті України, романтичному та історичному Львові, в найяскравішому місті Малевич, на благодійному, грандіозному зірковому мега-святі Main People Fashion Show.
Сьогодні для вас виступають Анна Трінчер, Хаят, Артіана і багато інших публічних персон.
Сьогодні всі глядачі Main People TV з захопленням дивляться на наших юних моделей, але вони хвилюються. Що б ви хотіли побажати всім красуням, які на подіумі?
Найтяжчіші моменти на сцені, так, згадую щось дуже таке цікаве та хороше, що зі мною траплялося, і просто розумію, що я роблю це для людей. І мені одразу стає так, знаєш, дуже-дуже тепло всередині і дуже легко, тому я бажаю кожному, щоб відчували свої відчуття всередині та розуміли, для чого роблять взагалі щось в житті. Дуже хочеться подякувати команді Main People за те, що роблять зараз в наш непростий час, за те, що збирають такі заходи, за те, що підтримують нашу талановиту молодь. Дякую, дякую кожному.
Мало тих, хто розчинитися готовий, але натомість замість серця має що.
Поруч зі мною вау, який мен, епатажний та стильний крутий романтичний Хаят. Сьогодні ви на дитячому шоу Main People Fashion Show. Святі моди української культури і талановитих діток. У вашому дитинстві були такі виступи, ви змалку на сцені?
У мене був такий досвід, я був міні-містером свого міста, міста Знам'янки, 2005 рік, я зараз пам'ятаю. Це такий мандраж, такий, знаєш, страх, але він приємний.
Що або, може, хто надихає вас на такі композиції?
Як то банально б не звучало, але буття, життя моє, все, що відбувається, люди, які зі мною поруч і оточують, і підтримують. І, знаєш, життя насправді дуже гостросюжетне. І дай Бог, щоб діти дізнавалися про це якомога пізніше, але, на жаль, що в країні така зараз ситуація, що всі дізнаються про це дуже рано.
Він не любить кіно, не читає книжку, вона вірить в любов, і це її фішка.
Він шукав не її. Іронія долі, і тепер по листі самі срипула солі. Кожен день, як зомбі, він заходить у
Я неймовірно щаслива, тому що поруч зі мною талановита співачка, молода та вже дуже популярна зірка української естради, інфлюенсер, модель, телеведуча. Розкажіть про ваші творчі плани.
Зараз є дуже багато планів, дуже багато пісень пишу. Планую, навіть такий секретик вам розкажу, планую зробити міні-альбом. Також зараз активно їжджу на концерти, і зовсім скоро, я сподіваюся, буде прем'єра нового треку.
Які пісні, а може навіть кліпи, ви готуєте у цьому році?
А це залишиться секретиком. <laughs> Поки це секрет, але я впевнена, що зовсім скоро я буду все показувати в своїх соцмережах і обов'язково своїм глядачам все буду розказувати.
Ви надихаєте сучасну молодь. Ваше побажання команді Main People.
Бажаю розцвітати, нехай все у вас вдається, нехай будуть спокійні дні і розвивайтеся та творіть.
Дякую за розмову, гарного вечора і дуже чекаємо наступних зустрічей.
Знайомтеся, переді мною дизайнерка бренду Семе. Як ви надихнулися створити цей бренд?
Повномасштабного вторгнення наших не сусідів. Я виїхала за кордон, і я зрозуміла, що треба створити, щоб славити нашу Україну, створити свій бренд, тому що наші жінки неймовірні, наші жінки вони надихають, вони зовсім інші, вони особливі. І тому я вирішила створити бренд капелюшків.
Хто вас надихнув на це?
Моя прабабуся, вона була кравчинею, вона гарно шила, і я от вирішила так само почати цю справу.
Ось і дійшов до завершення наш випуск дитячого гіду. Найяскравіший і найзірковіший вечір.
Обов'язково поставте лайк, якщо відео сподобалось. Поширюйте наш канал, нам це приємно. Приєднуйтесь до команди Main People, попереду ще багато цікавого.